Може, тобі сісти, кажу, сьогодні?
Сісти, та я довго не буду. Слава Богу, добрий день. Дуже всіх рад бачити в такому мальовничому краї, як у вас. Бо тут дуже-дуже-дуже файно. Тут це саме, ну, саме класне місце в Україні, це, ну, ці місця. До мене вчора приїжджали, приїжджав мій директор з Києва, друг мій, і каже: слухай, хоч Київ типа і захищений там е, і ціма е, П П О, там, ну, і багато чим, але каже, слухай, тут війни зовсім не відчувається. Тому у вас є дуже велика можливість е, да, бути тут, служити тут, е, виконувати, ну, молитви, бо це дуже, дуже, дуже важливо. Я вибачаю за свій український язик, я сам родом з Харкова. Живу я зараз у Надвірні, так живу ну, в Києві, да, живу. Але мені тут дуже-дуже подобається. Я сім років вже їжджу в ці місця, там переважніше в Яремчу, у мене друзі є в Яремчу, переїхали з Києва. Що хотів сказати, бо свідчити можна дуже про багато чого, але хочеться свідчити про милість Божу ну, в моєму житті, як Господь прийшов до мене. У мене такий шлях був до Господа дуже-дуже-дуже важкий. Я не знаю, тут не бачу дуже багато людей, що подібною дорогою йшли. Може, хтось брат сидить, він може щось розуміє, про що я маю на увазі. Шлях до Господа у мене дуже нелегкий був. І, знаєте, я м- шукав оцього миру і покою. Хочеться миру і спокою. Мир і спокій. Але ж я ж знав, що мир і спокій – це тільки Господь дає. І колись в чотирнадцятому році, в дві тисячі чотирнадцятому році, я сидів в одному місці, так думав, що ж мені в житті робити, як же ж мені знайти оцей спокій і мир, бо я його шукав і в тому, і в тому, перепробував все, що тільки можна було перепробувати, і не можна, і все, що можна було порушити в житті, то, що Господь сказав, ну, всі заповіді, які є там, напевно, все, що, ну, я вже збив ці всі, ці, як, як, та.
Всі заповіді.
Виїхав з дороги і заїхав у кукурудзу, так попростіше сказати. Але в чотирнадцятому році, я як щас пам'ятаю, я так от сижу і думаю, який же шлях мені, ну, що мені робити, як мені це знайти. І до мене е, прийшло таке просте слово, каже. Я зрозумів, що це або, ну, я не знаю, або Янгол сказав, або Господь проговорив. Це було настільки потужно, що в той момент у мене е, всі пазли ну, всередині склалися. І Господь, ну, мені каже, що якщо ти вибереш шлях йти за мною, то будеш жити і буде твоє серце і в спокої. Знайдеш спокій ось тут, бо це дуже важливо насамперед мати спокій. Можна багато мати грошей там і всього цього, але не мати тут спокою, ти будеш бігати від одних, к других, к третім, четвертим, к п'ятим, і так твоє життя пройде. І можна не покаятися. Ну. І я погодився на цей, <laughs> ну, на, на Божу руку. Слава Господу, да. Я в чотирнадцятому році прийняв е, Господа, а в дванадцятому році я прийняв Господа в своє серце. Е, був тільки я, невеличка кімнатка, і мені подарували оцю прекрасну книгу. І я її вивчав дуже ретельно. У мене був час за-, замислитися не один рік, подумати над своїм поводженням, як мені далі, далі жити. І кожен раз, як я відкривав е, Слово Боже, я е, розумів, що оце те, що було потрібно ось тут, все це є ось тут. Це є Слово Боже. Да. Це саме головне. Все для людини є тут. Все. Бо дуже багато речей, які вони прості, але їх за гроші не купиш. Мир не купиш. Слухай, ти сон за гроші не купиш. Я от зараз приїхав з передової, да, то в мене сон, ну, зі сном дуже велика біда. Я хочу поспати, я не можу поспати. Я, дар, я жду ранку розсвіта, щоб заснути. Бо я, ну, коротше, я, я ще, ще там знаходжусь. Там. У мене діла, там хлопці, там, і це, і це дуже важко. А мені хочеться поспати. Ну, а коли, ну, ти спиш, не розумієш, на, як, яка ці, ця насамперед милість, теж мати сон, мати совість спокійну, ля-, лягати спати і не думати, що, ну, Що до тебе хтось може прийти, <laughs> там хтось тебе може розшукувати. Отже, в чотирнадцятому році я, я поїхав до Києва в реабілітаційний центр. Це було літо, у мене була Біблія, шорти, футболка і, і тапочки. І все було, у мене нічого не було. Я приїхав на центр реабілітації. Я не, не був нічим залежний, просто чому я поїхав на центр реабілітації, бо я розумів, що я не знаю, як мені жити. Ну, і, ну, якби то, як, як по-старому жити, то я дуже добре розумію в цьому. А як от по-новому, думаю, щось не знаю, треба е, десь в когось навчитися. Тому, ну, повинні бути люди, які мені вкажуть е, ну, шлях, які будуть поряд, мене наставляти. Ну, поїхав я, коротше, на центр реабілітаційний. Під Києвом це було, там і залишився. Я років, навірно, напевно, може п'ять-шість так плотно прослужив на центрі реабілітації. Сам відкрив два центри реабілітації, передав їх, вони функціонують, люди спасаються, хлопці їдуть. Зараз дуже багато хлопців військових їдуть, бо я от, ну, дивлюся, що коїться, да, я розумію, що цим людям, ну, вообще, ну, вообще всім людям без Бога ніяк, а ну, ось вони сюди приходять і все, у них не то, що миру нема. А чому багато хто їде туди? Бо тут нема що робити вже. Ну, а що, а каже, що мені тут робити? Вже, ну, не цікаво.
Зміст міняє.
Вже, да, вже такий е, рівень адреналіну в тебе в крові постійно, що ти сюди приїжджаєш і що вони роблять? Вони там от сидять і бухають постійно, бо їм нема що робити. Вони, ну, тут їм складно знайтися. Складно знайти себе, чимось займатися, там, допомагати. Дуже складно. А, центр реабілітації. В общем, я служитель центру реабілітації. Там. Ну, слава Господу. І хочеться, знаєте, щоб е, і у вас тут, може, був центр реабілітації. У мене тут є брат, він в Яремчі живе, ну, брат наш во Христі. Ми вже певний час теж молимося, щоб тут теж в ваших краях щось було. Я не знаю, чому так складується, чому так склалося, чому я сьогодні тут, в Надвірні, там, чому я приїхав саме в цей край, там, в Івано-Франківськ, потім сюди. І вчора ми з ним теж зустрічалися і теж ми обговорювали цю тему, бо, каже, в мене вже тут, не знаю, скільки він тут, він тут сім років живе, каже, мені, мені років п'ять вже за це болить, знаєш, нема людини, з ким можна було би цей, погодитися. Дуже багато людей є, котрі можуть грошима допомогти.
Знаєте, ну, послужити там, на відкрити, може купити будинок якийсь і, ну, збудувати центр реабілітації, щоб люди тут мали, е, мали таку можливість зустрітися з Господом. Бо саме головне – це ж спасіння е, людини. Ну, я цим займаюся, для мене саме головне, щоб людина була спас, ну, спасена. І а, молимося, може, дай Бог, дай Бог получиться. У вас тут взагалі з цим питанням дуже мало у вас, ну, таких центрів. Не знаю чому, ну дуже мало. Я вірю, що, ну, Господь може насадити тут щось, певно, да. Може, і я не просто. Ну, я вірю, що ми кожен знаходимося там, де ми повинні знаходитися. Я тут теж знаходжусь тут і розумію, чому я саме сюди потрапив. Слухайте, я не знаю, може, може мені тут треба і залишитись. Ну, може таке бути?
Амінь.
Може, може, да, може.
Ми, ми за це.
Бо я так, я ж кажу, що я сюди скільки років вже їжджу там, і це, і друг мій це теж каже, теж каже, що та, ну, я дуже щасливий, що, щасливий, що я тут залишився, да. Тут дуже класно. Ну, по, по, поживемо, як би то там, побачимо, як воно буде. Бо хотілося б, щоб е, тут теж, ну, також люди спасалися, приходили до Господа, служили. Було би дуже файно, да. І ще хочеться сказати, щоб, знаєте, отримав поранення, зараз вже я п'ятий місяць знаходжусь на лікуванні. Ось, і таке, ну, в такий час живемо дуже, дуже, дуже складний, дуже тяжкий, бо війна – це тяжка штука, дуже тяжка. Коли ти, ну, знаходишся поза війною, то якби то не усвідомлюєш, а коли ти там бачиш, що коїться, і ти розумієш, що, слухайте, сам, самий дорогоцінний е, ресурс, так не можна сказати. Вінець творіння гибнет. Ну, люди, люди в ад ідуть, там же ж, ну, ви ж розумієте, що ворог робить все для того, щоб забрати е, душу людську в ад. І війна – це така, ну, звісно, страшна річ.
Але там дуже багато Господа, я вам так хочу сказати. Там дуже багато Господа. Я там був, свідчив, молився за хлопців. І, ну, я там бачив дуже багато е, чудес, да. Ду, ну, прям Бога ти там відчуваєш настільки близько просто. Ну. І що саме цікаво, знаєте, як е, от невіруючі, вони, ну, звісно, бояться, коли ти віруючий, от якось то так Бог щось робить, що ти тобі не страшно, знаєш, тобі не страшно. Ти розумієш, що якщо ти навіть тут ляжеш, то ти додому підеш. <laughs> Да, слава Богу. А, а їм дуже страшно, слухайте, вони такі, їм дуже-дуже страшно, невіруючі. Тому моліться, щоб Господь робив те, що треба. Щоб... Бо ми, ми всі хочемо, щоб війна закінчилась, але да буде воля Твоя. І батько, він знає, чому це, ну, чому так воно все. Ми багато чого не знаємо. Але батько знає. Тому я дуже-дуже радий, що, е, що я знаходжусь тут. Я дуже радий, що я колись сказав Богу так. Я дуже радий, що я можу поїхати в любе місто, і я знайду своїх там. Це, слухайте, це настільки, ну, тебе е, гріє, дає тобі спокій, мир. Ну, слухайте, це дуже класно. Як один сказав е, важливі такі слова, що головне в житті знайти своїх і успокоїтися. Ось я, ну, в мене такий важкий-важкий шлях був до, до цього, до своїх і заспокоїтися. Але це, це дуже класно, коли в тебе є така велика родина. Дуже класно, бо я ж, ну, ми ж відчуваємо друг, друг друга. Ми можемо друг друга не знати, але ми відчуваємо. Да, тому я вас дуже-дуже люблю. Теж е, вітання з моєї церкви, з Київської, вашої церкви, благословінь. Я вам дуже дякую, що ви мене тут прийняли, допомагаєте. Е, та я взагалі дуже щасливий, що я знаходжусь тут. Тому, як Господь сказав у дванадцятому році, що якщо ти вибереш мене, то твоє життя буде повне чуді... Як буде українською мовою чудеса? Чудеса, да. Він так мені сказав, якщо ти вибереш, твоє життя буде повне чудес. Я от скільки вже живу з Господом, дванадцять років, я тільки замічаю свої, ну, в своєму житті чудеса. Я пам'ятаю, який я прийшов до Господа, і що в мене було, і що в мене за-, зараз є. Я не про матеріальне, я про стан свого, і, ну, душі. Да. І я розумію, куди я, чий я, для кого я, і, ну, і куди я піду. Це саме головне питання, яке мене мучили, напевно, з дитинства. Ну, І слава Богу, що сьогодні діти знаходяться тут. Я коли був маленький, ми е, з, з моїм другом теж, ну, випадково, так сказати, потрапили на служіння. Такими пацанами були. І мені там подарували новий заповіт, такий малесенький. Я коли дуже-дуже багато років пройшло, я додому потрапив, ну, в чотирнадцятому році, я пам'ятаю, приїхав і дивлюсь на цей заповіт. Він як стояв, так і стоїть. Скільки, ну я не знаю, ми там, нам років по вісім-дев'ять було. І я так дивлюсь на нього, кажу, представ, він постійно був на самому видному місці. Але я, ну, я був дуже далеко від цього. І слава Богу, що кожен із вас колись сказав Господу так. Тому благословляю вас, люблю. Амінь.